В одному чудовому місці жили-були кольорові олівці. Вони були дуже веселі, різнокольорові, щирі і доброзичливі. Кожен олівець мав свою роботу, але коли хтось просив допомогти щось гарно розмалювати, кожен з радістю допомагав. Зранку олівець Помаранчик прикрашав сонечко своїми фарбами. Олівець Голубонько високо пригав, достаючи до неба, і воно ставало таким голубим-голубим з білими хмаринками. А Жовтаринка із Зеленушею бігали, сміючись по лугу, прикрашаючи його зеленою травичкою і ніжними жовтими квіточками. Червонуша розмальовувала стиглі яблучка і радісно посміхалася Синьолинки, яка купалася в теплому морі, і воно робилося синім-синім. Місто, в якому жили веселі олівці, так і називалося Веселинка. А поряд, по сусідству, розташувалося місто Нападайка. В цьому темному місті жили тільки чорні і сірі олівці. Вони все розмальовували тільки в чорні і сірі кольори. І тому місто, будинки, дерева і кущі були сумними і моторошними. Та й самі олівці були злими, жорстокими, заздрісними. І коли злість перевершила всі межі, вони напали на Веселинку і зафарбували все в чорний колір. А різнокольорові олівці загнали в глибоку темну яму, з якої ніяк не вибратись. Олівці сиділи, притулившись один до одного, і гірко плакали, а чорні олівці руйнували і зафарбовували в чорний колір все навкруги і скрежетали зубами від задоволення. Про це беззаконня і безчинство прознала чаклунка, бо побачила, що чорний та сірі кольори стирають радість і яскравість скрізь. І послала вона фею Надію допомогти олівцям. Коли олівці побачили, що до них у чорну яму спускається Надія теплою ніжною зірочкою, вони дуже зраділи, розповіли, що скоїлось, і попросили допомогти їм вернутися в свою країну.
Надія лагідно посміхнулася і тихенько промовила: «Я допоможу вам. Ви дуже добрі, веселі, працьовиті, але в ваших серцях не вистачає одного малесенького вогника, який змінить вас, зробить сильнішими, мужніми, безстрашними, хоробрими, і ви подолаєте будь-якого ворога». «А що це за чудо-вогник такий?» – запитали здивовано олівці. Цей чудо-вогник зветься віра. Якщо ви будете вірити в свою правоту, в своє щасливе майбутнє, в своїх незламних друзів, в свою рідну землю, ви станете набагато сильнішими, мужніми і дуже-дуже хоробрими. Вона доторкнулася до кожного олівця і зникла. Від того дотику кожен олівець відчув таку мужність, таку відвагу і таке бажання свободи, і кожен захотів бути корисним. Синьолинка почала скоренько малювати літак. Їй допомагав Голубонька і Зеленуш. Жовтаринка малювала сильний прожектор, який своїм променем буде осліпляти ворога. Червонуша – вогняні бомбочки, які будуть спалювати ворога. А Помаранчик малював гострі стріли, якими він буде гнать чорно-сірого ворога зі свого міста назад в нападайку. І коли все було готово, вони сіли у літачок, піднялися високо-високо в небо і давай захищати свою рідну країну, гнати ворога назад в їх чорну сумну нападайку. Настав ранок. Втомлені, але дуже щасливі кольорові олівці розмалювали все навкруги найяскравішими фарбами. А ще вони разом побудували високий міцний паркан, щоб захистити свою веселинку від злого чорного сусіда. І розмалювали той паркан веселими, кумедними і яскравими малюнками. Діточки, а згадайте, в якій країні жили кольорові олівці? Так, веселинки. А чорні олівці? Так, діточки, нападайка. А хто допоміг здолати чорного ворога олівцям? Так, діточки, вірно, фея Надія. А що подарувала фея Надія олівцям?
Вона подарувала чудо-вогник віру, і віра зробила їх сильними, мужніми і сміливими. Сподіваюсь, вам сподобалася ця казочка. Я буду дуже вдячна вам, діточки, якщо ви за допомогою своїх кольорових олівців намалюєте країну Веселинку. До нових зустрічей, мої любі! До побачення!